Міський голова Ірина Плетньова провела зустріч з жителями вулиці Радзієвського та прилеглих вулиць та провулків. Очільниця громади довела до відома присутніх інформацію про пророблену роботу за останній період.
На жаль, ми з вами живемо півтора року вже в період повномасштабного вторгнення, в період війни. Хотіла б в першу чергу, мабуть, подякувати всім нашим мешканцям за згуртованість, за те, як допомагають нашим військовим, як люди волонтерять, як приймають внутрішньо переміщених. Тому що хто б там що не казав, а це надзвичайно велика праця і праця кожного із мешканців нашої громади. За цей період не готові були і наші заклади освіти до навчання. За цих півтора року майже у всіх закладах, я не скажу, що всіх, але майже всіх закладах вже зроблені укриття. Школи наші практично всі вийшли на очне навчання, хтось в змішаній формі. Те саме і в дитячих садках. Велика частина дитячих садків зроблена, не всі, але уже всі ті, які відкриті, вони мають можливість прийняти бажаючих дітей чи батьків, хто має бажання відправити діток. Ну, тобто заклади нашої освіти запрацювали. Так само і позашкілля запрацювало. Крім того, лікарня наша працює і, незважаючи на війну, там робляться ремонтні роботи. Люди, які виїжджали із східних частин, прийшли до нас гарними спеціалістами в лікарню. За 2 роки оцих неповних нас майже 15 лікарів з'явилося нових з різних напрямків. Це покращує надання послуг нашим мешканцям. В первинки також стараються робити зміни до нового, роблять ремонт там, де дитяча поліклініка була, зводять в колишню дитячу лікарню, щоб там були і профільні дитячі лікарі, і сімейні дитячі лікарі. І то есть мамочка прийшла з дитиною, і всіх лікарів, кому б їй не цей, вона мала можливість пройти в одному приміщенні. Дуже багато в минулому році робилося для внутрішньо переміщених осіб. Та станція переливання крові, про яку теж говорили, що продадуть, ні, там зробили ремонт, але там частково внутрішньо переміщені. Зараз ми тримаємо те приміщення, бо, можливо, з Комарова 25 прийдеться людей селити. Частина вже живе з першого під'їзду, де не можуть жити, другий під'їзд чекають. Ну, тобто воно ніде не ділося, воно навпаки поробилися ремонти, і там живуть люди, там поробили умови для людей, поробили кухні, поробили кімнати, поставили меблі, зробили санвузли, і щоб якщо заселити людей, то це було зручно. Ви бачите, що робляться ті самі ремонтні роботи і по дорогах, і в кожному мікрорайоні. Знову ж таки, не все одночасно, але одночасно зробити не можна. Ну, по крайній мірі, хоча б невеликими частинами стараємося зробити. На Софіївській Слобідці, де Поховані наші герої, там вже 46 могил на Слобідки. Зараз той тротуар зробили. Довго піднімалося питання між колишньою 9-ю школою і інтернатом зробіть, бо там же ж дітки ходять теж по проїжджій частині. Зробилися. І у вас цей тротуар десь робиться. І я ж кажу, практично в кожному мікрорайоні десь небагато, потроху, але ж ну, стараємося, щоб це робилося. І на рахунок, бачите, і розмітка поробилася, і стараються, щоб в місті було якось чисто. Треба тримати в охайності місто. Але я хочу почути і вас, тому що у вас є питання, можливо, про які ми десь не знаємо.
Мешканці мікрорайону озвучили актуальні для них питання. Зокрема, це нанесення розмітки на дорожньому полотні, прибирання кладовищ, встановлення засобу для примусового зниження швидкості, асфальтування вулиці та облаштування тротуару, надання послуг населенню комунальним підприємством «Уманьводоканал», зміну руху автобусних маршрутів, засмічення вулиці, генеральний план громади, перейменування вулиць. Профільні заступники, спеціалісти виконавчого комітету Уманської міської ради, керівники комунальних підприємств надали відповіді в межах своєї компетенції.